Отже, привіт, YouTube, з вами Леший. Е, вибачаюсь за шум вітру, він буде нас переслідувати майже все відео. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це надає ранній доступ до відео меценатам і ще пару плюшок, ну а мене спонукає знімати нові відео і викладати їх більше скоріше на канал. Е, тож, сьогодні нарешті хочу поговорити про Ganzo е, G вісімсот сім. Просили показати, розказати свої думки. Е, ну, перше і саме головне, він невеличкий, він компактний, е, двохсторонні піхви, що досить непогано. Е, досить непогано невеличка кліпса а-ля мора, яка буде нормально кріпитися на різне спорядження, але е, мені не подобається занадто, занадто велике, ну, занадто, скажімо так, широке лезо. От для порівняння, е, це Мора Компаньйон, це наш Ganzo. Е, я сподіваюся, так буде автофокус. Автофокус не дуже хоче. Е, ну, загалом, сподіваюся, вам видно, е, як вони дивляться поряд. Е, візьмемо стандартну дровинячку, так. Візьмемо. Не знаю, як то показати. Давайте ще раз зблизька на відео. Деревина суха, трухлява. Ну, але, як на мене, все ж таки мора з деревиною працює набагато ліпше. Як би там не було, як би кому не хотілося. Е, вона таки король, король роботи по дереву. Е, тут широкі, широкі спуски, воно трошки гірше йде. Давайте візьмемо трошки іншу, трошки іншу, трошки от таку деревину, вона не така трухлява. Е, спробуємо стандартний, наскільки врізалась морка, вірніше, наскільки врізалося Ganzo, наскільки врізається мора. Для мене все наглядно, для мене все зрозуміло. Коли люди там говорять, хочуть не мору, там дивляться на Ganzo, я вже чув про зломані кінчики, я вже чув про зломані леза. Ну, як на мене, як на мене, Ну, мені з морою він прикольний, він схожий, е, я там знову ж таки був у пана Полікарповича, він схожий на е, певні такі поробки, е, схожі на Бьокер, е, певні моменти схожі на Benchmade, е, їхнє пуко. Е, Benchmade, моя суб'єктивна думка, вони в тому пуко вбили все, що можна вбити в ножі фінського типу. Е, спуски тут високі. Ну, як на мене, мені його не вистачає по дереву. Тобто, знову ж таки, я до цього ним не різав, не працював. Е, пишіть, будь ласка, в коментарях, е, якщо зберемо, е, давайте так, якщо зберемо сто лайків, я не люблю то робити, але якщо зберемо там, давайте сто п'ятдесят лайків під цим відео, я його беру е, на місяць на спорядження, поношу на спорядження і вже через місяць скажу, що я про то все думаю. Е, різ в нього за рахунок спусків інший, абсолютно інший. Сталька тут вісім хром чотирнадцять, не вісім хром тринадцять, вісім хром чотирнадцять, це інша сталька. Е, форм-фактор прикольний, е, є певні моменти, товщина обуха два і три, тобто він тон-, тонкіше буде за нашу мору. Е, там хто гониться за фінськими обухами, тим, скоріше за все, воно не зайде. Е, цупка, цупке руків'я, багато накаток різних. Е, це, в принципі, напевно, скоріше за все плюс, аніж мінус. Е, ну, мені, мені його не вистачає по дереву. Тобто, знову ж таки, е, там Firesticks працює по виборці. Ну, по виборці теж працює, е, тобто сверлить. Е, знаю, що не всім потрібно, мені потрібно. В моїй роботі то дуже важливо, дуже важлива, е, там все наглядно. Е, для мене дуже важливо, для мене дуже важлива і шилоподібність леза, там мені постійно закидують, чому, чому саме така мора, за сукупністю факторів. Е, от, не широке таке лезо, ну, для порівняння, наскільки, наскільки воно не широке, так, для порівняння, тобто е, тут лезо набагато ширше. Е, в моїй роботі то не працює, мені треба, треба шило. Е, тобто, знову ж таки, як е, бюджетний ніж, ну, на даний момент е, він мені обійшовся дорожче компаньйона. Чи воно того вартує? Як на мене, е, ну, напевно, не вартує. Але є, в мене є там е, хлопці, які от хочуть не мору. Ну, якщо хочете не, не мору, от саме не мору, можете пробувати ganzo.
Для мене це знову ж таки там за моєю концепцією, все як я люблю, але для мене широке лезо, дуже е, вдале руків'я, скажімо так, дуже так, ну, мені воно добре лежить в руці, тобто невеличкі, не широкі утики, е, достатня габаритність руків'я, достатня ухватистість руків'я, е, достатньо там, я думаю, я пару, через пару днів ще попрацюю по маківарах, але я вже бачу, що е, він буде тримати, тримати руку. Це для тих, хто любить там сімсот міліметрів гарди, таку чашу, яка прикриває руку. Е, цього ножа буде достатньо. Е, наскільки витримає лезо, я не впевнений. Давайте спробуємо з вами подивитися. Там, як каже пан клинок автора, трошки, трошки вас занижу. Е, так, вітання клинку автора, друже, як будеш дивитися. Е, ну, ну, батонить, так, ну, входить він в дерево. Недостатньо, як на мене, але, але, але. Ну, тобто так, для польової роботи, ну, входить. Ну, нічого йому не є. Е, таких явних е, пошкоджень ріжучої крайки я не бачу. Давайте для повного розуміння. Ну, компаньйон її просто розвалює та і все. Е, для мене, ну, знову ж таки, для мене це не конкурент Мори. Е, там люди хочуть е, постійно там якогось чергового вбивцю Мори, постійно то не виходить. Е, ну, через ряд причин. Хто хоче, я зараз тут і в наступному відео то скажу, наступне відео буде про порівняння Мори і Хейлі. Хто хоче компаньйон за багато грошей, він існує, тут вставляю тактичний компаньйон. Якщо вам прям так важливо статусність ножа, от той ніж буде статусним, напевно, на мою думку. Він там коштує в десять разів дорожче, просто, просто за те, що чорне лезо і просто за те, що е, нашиті поворозочки на, ну, на піхвах. Е, ніж працює, так, ніж працює для господарсько-побутових робіт, е, для робіт з продуктами він буде набагато ліпший за Мору, але за сукупністю своїх характеристик я, в принципі, напевно, лишаюся все-таки ще прихильником компаньйона. Досить круто, що можна його закріпити. Висить він тако, давайте. Висить він таким чином. Я сподіваюся, то буде видно на контрасті. Давайте спробуємо підфокусуватися так. Тобто висить він таким чином. Можна його закріпити за ремінь, витягнути Ну, саме тому, знову ж таки, там посилання так, про ножне, про важливість, посилання на е, мої вимоги до польових ножів. Давайте зараз закріпимо мій компаньйон. Для мене то важливо. Е, тут треба, ага, тут треба підвертати руку, тобто тако під себе. Е, ставимо його до кінця. Ну, в принципі, можливо. В принципі, можливо його витягти за тімлячок, але знову ж таки, ну, як на мене, він абсолютно не конкурент. Абсолютно. Е, ні по чому. Ні по матеріалам, е, ні по сталі, як то всі люблять. Сандвік все-таки, Сандвік все-таки буде краще за вісім хром. Хоча я, знову ж таки, являюся прихильником вісім хром, вісім хром тринадцять, вісім хром чотирнадцять це трохи інша сталюка, але, ну, можливо, тут і геометрія грає свою роль. Трошки, трошки мені не подобається. Я його не переточував, я ним працюю так, як є. Fire Sticks, навіть такі маленькі, він нарізає, тому, ну, кому хочеться спробувати, спробуйте, але знову ж таки, як черговий вбивця Мора Компаньйон, ну ні. Як черговий там вбивця взагалі море, теж ні, починаючи з сталі і ціни, і закінчуючи загальним форм-фактором ножа. Ножни прикольні, я би зробив більше, я би зробив трошки інакше, ну, але маємо то, що маємо. Фіксується достатньо надійно, зливний отвір. Зливний отвір, знову ж таки, можна використовувати для роздмухування багаття, то працює. Тому такий мій перший погляд, тімлячний отвір, досить круто, що він є, ну, але місце для нього, ну, можливо, не найкраще вибране, але це дає нам змогу розуміти, куди в нас дивиться клинок. Тобто на осліп ми будемо розуміти, що клинок у нас в протилежному боці від темлячного. Таке в мене сьогодні відео, таке моє перше знайомство з Ganzo G вісімсот сім, якщо мені пам'ять не зраджує. вісімсот шість, вибачаюсь, вісімсот шість маркування. О, десь вставлю, кому потрібно. Тобто, знову ж таки, Ну, по продуктах так, по продуктах, кому треба ніж для продуктів, він буде краще за Мору. Е, по е, дереву, по польовим роботам, е, на мою думку, він не буде краще. Е, якщо е, за ціною, то Мора буде дешевше. Якщо хочеться, то купіть тактичний компаньйон, він буде дорожче, він буде статусніше. Таке в мене сьогодні відео, така моя відповідь. Всім, хто просили, купив, е, ну, не моє. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.